Післання апостола Павла до коринтян, 10 розділ першого вірша. Коринтянам 10:1. Павло пише: «Я не хочу, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, що ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані не випробуємо Христа, як деякі з них випробовували та від зміїв загинули. Ані нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Павло пише: не хочу, щоб ви не знали. Звісно, віруючі в Коринфі, вони знали історію виведення ізраїльського народу з Єгипта, з рабства, але вони не мали достатньо ясної уяви значення того, що відбувалося тоді, під час виведення народу ізраїльського з Єгипта на віруючих. Знаєте, то було колись, можна подумати. То була історія, гарна історія, але ми живемо в інший час, і ми до того не маємо нічого. Але Павло пише, що як приклади нам на науку, що то, що відбувалося там, воно має значення і для нас. Павло пише, що народ ізраїльський тоді був під хмарою, тобто присутність Бога. Бог був у хмарі присутній із своїм народом. Бог провадив свій народ постійно по пустині. Вони були під Божим захистом, тому що тоді з ними була присутність Бога, був присутній Бог.
І перехід ізраїльського народу через море – це є прообраз хрещення. Коли ми при хрещенні погружаємось в воду, то так тоді ізраїльський народ перейшов через море. Пішли у воду, і море розступилося, і вони пройшли, а військо фараонове все було потоплене в воді. Як ізраїльтяни повірили і пішли за Мойсеєм, так християни повірили і пішли за Ісусом Христом. Християни при хрещенні з'єднуються з Христом, стають частинкою тіла Христового. В післанні до римлян апостол Павло пише, 6 розділ з 3 вірша. «Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння». Євреї не тільки охрестилися, пройшли через море, а вони їли духовну їжу і пили духовний напій. Духовна їжа – це манна з неба, це не був хліб чи щось зроблене людськими руками, навіть і зерно не проростало. Просто Бог посилав із неба з росою їм їжу, оцю манну. І це дійсно була духовна їжа. Так само і напій був духовний, тому що це пустиня, там не було води. Але коли народ ізраїльський хотів пити, Бог давав їм воду. Христос давав їм воду. Христос ішов за ними і давав їм цю воду, цю воду життя. І пустиня якби оживала, ставала живою. Там вже можна було жити. І всі євреї і пили цей духовний напій, і їли духовну їжу, але спаслися, ми знаємо, тільки двоє – це Ісус Навин і Халев. І Павло показує, що Христос і тоді був серед ізраїльського народу, але все ж вони загинули в пустині. І так може статися і з коринфянами, так може статися з християнами, якщо вони будуть наслідувати ізраїльтян, якщо не будуть навчатися на чужих помилках, але самі будуть щось робити, самі будуть якось жити. І апостол Павло наводить 4 приклади гріхопадіння, які тоді зробив народ ізраїльський. Два з них це були заборонені Богом, Бог сказав не робити, цього вони робили. І два приклади – це нарікання, це ропот.
Ще свіже в пам'яті було, як народ ізраїльський перейшов через море, але вони кажуть до Аарона: зроби нам теля, і то буде наш Бог. Мойсей пішов на гору, ми не знаємо, що там з ним сталося. Роби нам теля. І Аарон зробив, вони раділи, веселилися і полягали. Появився і блуд. І другий приклад – це приклад блуду. Можливо, є різні думки, але можливо це коли Валаам порадив Валаку, як вести в блуд ізраїльський народ, щоб Бог відступив, щоб Бог покарав народ ізраїльський. І це йому вдалося. І коли вже Фінеєс вбив ізраїльтянина, який привів свій намет мідіанітянку, цю він вбив їх обоїх, аж тоді вже кара Господня відступила. І третій гріх – це вони нарікали на їжу, нарікали, чому Бог їх веде по пустині, Бог же міг їх провести зразу в ханаанський край, ханаанську землю, а чого Бог їх по пустині, чого Бог так далеко веде їх, чого Бог так довго веде їм, чому їжа не така в них і все таке інше. І четвертий ропот – це був ропот проти Мойсея і Аарона. Вони, деякі з ізраїльтян, подумали, що вони теж такі ж самі, як Мойсей і Аарон, чого ми маємо їх слухати, і підбурили народ, що вони нас ведуть, вони нас неправильно ведуть, а ми хочемо по-іншому йти, а ми такі самі, як вони, що це ми тільки їх маємо слухати, а ми теж можемо це все робити. Але ми знаємо, що тоді сталося. Земля розступилася і поглотила цих бунтівників. Бог тут же покарав за цей ропот народ Ізраїль, тих, хто був причетний до цього ропоту. І Павло застерігає віруючих, щоб ті не повторили долю ізраїльського народу, щоб вони не поступали так, щоб вони вчилися на тому і не робили так, як ті зробили і були покарані за те, що вони поступали не так, як хоче Бог. І Павло пише, що коринтяни не були ідолянами. Можливо, ті в Коринфі вважали, що можуть бути і християнами, і ходити в язичські храми, робити те саме, що роблять язичники, але при тому бути християнами. Але це зовсім не так. Ми маємо бути як віруючі люди, не маємо бути такі, як невіруючі. Павло пише, що вийдіть від них, відділіться від них. Тобто станьте іншими людьми, відділіться, не будьте, як вони, не робіть того, що вони. Не робіть того, що Богу не угодне.
Якщо ми навіть кудись і йдемо, там, де ми знаємо, що немає Христа, то нам треба і там бути християнами, бути іншими людьми, не такими, як і всі. Якщо навіть невіруючі родичі хочуть, щоб ми їм вгодили, щось зробили для них таке, нам не треба це робити, тому що все одно ми їм не вгодимо, годити тільки треба Богу. І навіть якщо ми колись йдемо, як я вже сказав, то нам треба поступати так, як хоче Бог. Не порушувати Божі принципи, не порушувати закон Божий. Один брат розказував, як він пішов був на зустріч однокласників. І вже при першім тості він сказав: я не п'ю, я християнин, я віруючий. Все, вже він став якби таким посміховищем на цілий вечір. З нього сміялися, йому що тільки не робили, хотіли замість води горілки там стакан підсунути. Тільки якби з ним насміятися, якби зробити його таким якби козлом відпущення. І він же сидів і думав, для чого я прийшов сюди? Лучше б я сюди б не йшов. Але в кінці вже цієї зустрічі підійшла одна жінка до нього, однокласниця його, і каже, що з тобою сталося? Каже, ти в школі такий був, що не тільки весь клас тебе боявся, а вся школа тебе боялася. А тут на тебе таке говорять, тут тобі таке кажуть, тут тобі таке роблять. А ти сидиш і мовчиш, як буцім, що ти не помічаєш того всього, що відбувається тут. Та вони всі з тебе сміються цілий вечір, а ти сидиш, мовчиш і улибаєшся. Ну, він їй сказав, чому він. Тому що так хоче Бог, тому що над Христом ругалися, били, розіп'яли, цвяхами прибили до Христа. Він каже, бо прости їм, бо вони хороші, вони не знають, що вони роблять. І він думав, що дійсно він даром прийшов був на цей вечір, але потім вияснилося, що вони знову через 10 років зібралися, і вияснилося, що та жінка, яка підходила до нього, якій він розказав, Євангелія був, вона віруюча, чоловік її віруючий, діти її віруючі, і батьки її віруючі. Це завдяки тому, що він там на вечір розказав їй про Христа, і завдяки тому, що вона побачила, як він змінився, який він став доброю людиною, будучи в школі поганим, розбишакою. Дійсно, коли ми йдемо кудись, нам треба поводитися як Божі діти, як християни, як інші люди, не робити того, що роблять інші, не брати участі навіть у тих балачках, у тих розмовах, в яких вони, що вони роблять і про що вони говорять.
Далі, блуд – це не тільки статеві відносини без брака, це не тільки коли ізміняє там чоловік дружині чи дружина чоловіку, а блуд є також це непослух Богу. Бог називає народ ізраїльський блудницею, тому що народ ізраїльський не слухається за непослух Богу. Вони невірні Богу, і тому Бог каже, що вони блудниці, вони блудять. Невірність Господу є блуд. Далі третє – це нарікаємо. Нарікаємо часу і ми, віруючі, думаємо, що ми краще знаємо за Бога, як треба робити, куди йти, щоб прийти в небо, щоб краще жити. Особливо зараз в теперішні часи багато нарікають людей, а чому так, а чо так, а чо такі випробування, а чо ці смерті, а чо це все, вроді би ми добрі, ми такі хороші, але чомусь це так стається. Ну, ми знаємо, що все, що є, це на все воля Божа, ні один волос з голови не впаде без відома Бога. Тому Богу краще знати, що має нам дати і коли дати, і через що нас провести, і як нас захистити. Богу все відомо, і ми, якщо будемо слухатися Його, то ми перейдемо, переможемо всі ці спокуси і випробування, які будуть траплятися на нашому шляху. Нам просто не треба нарікати. Треба все віддати в руки Божі і розуміти, що і життя наше, і все під Божим контролем, під Божою владою. Навіть і в церквах є незадоволені, хтось незадоволений проповідями, хтось незадоволений, як прославляється Господь, і таке інше, але голова церкви є Христос. І якщо так є, значить так йому угодно. Христос керує церквою, не пастор, не служителі, не церковна рада, а керує церквою Христос. Він через них, через цих людей керує церквою. І так, як є в церкві, значить така воля Божа. Якщо треба буде щось змінити, то Бог обов'язково зміняє, якщо це йому буде треба. Якщо ні, то ми маємо приймати все так, як є, і не нарікати. І четверте, бунт в ізраїльському народі, на ізраїльській громаді. Вони казали, ми теж такі, як ви.
І в Коринській церкві теж були думки гордості. Це проявляється гордость. Я кращий, я лучший. І Павло перед цим пише, 4 розділ, 18-19 вірші. Деякі згорділи, так немов би не мав я прийти до вас. Та небавом прийду до вас, як захоче Господь, і пізнаю не слово згорділих, але силу. Коринські віруючі, вони згорділи, вони стали горді. Одні сперед других вихвалялися, що той кращий, той казав, що я кращий, ті казали, що наша церква краща, ті наша церква краща. І Павло каже, що я прийду до вас, і щоб ви були не горді наяву, а в слові, щоб ви сильні були. Це проявилась гордість і тоді, коли бунт був проти Мойсея і Аарона, теж в тих людей була гордість, що ми такі самі, як вони. Але Бог показав, що не такі самі. Ну, якщо в християн не має проявлятися гордості, ми не маємо мати гордості. Коли в нас є якісь думки навіть, що я кращий там за брата чи сестру, то треба каятися. Тому що Богу не угодно, коли ми так думаємо, Бог гордим противиться, пише Петро, а смиренним дає благодать. Ми маємо смирятися під міцну Божу руку і не величатися, і не вихвалятися, а виконувати те, що нам кажуть робити, так поступати, як нам кажуть. Господь через апостола Павла застерігав коринських віруючих, а сьогодні Він нас застерігає, щоб ми не були пожадливими на зле, щоб ми не були ідолянами, щоб ми скрізь вели себе як Божі діти, догоджали тільки Богу, не були блудниками, були вірними в усьому Господу, не нарікати ніколи ні на кого, ні на що. Тому коли ми нарікаємо, здається би, на щось нарікаємо, але це ми нарікаємо на Бога, нарікаємо на Господа. Тому що Бог, це ти зробив, що в мене чогось нема, що я не такий, що я хворий чи ще такий інший. Тому не слід, не треба нарікати. І не будьте гордими. Я вже казав, Бог гордим противиться. І щоб не бути гордими, треба вважати брата чи сестру вищим за тебе. Це же Павло пише до Филип'ян, що вважайте один одного вищим за себе. І тоді гордість не буде проявлятися в нас.
Приклади ізраїльського народу для нас тепер важливіші, ніж тоді. Павло пише, за нашого часу кінець віку прийшов. Ми живемо вже в кінці віку, в останні часи. Тому оці приклади, які написані в Біблії, ми маємо приміняти в своєму житті. І якщо це негативні приклади, ми маємо їх відкинути і не робити, старатися обминути їх у своєму житті. А якщо це позитивні приклади, так як герої віри, про яких апостол Павло пише, щоб ми наслідували їхню віру і жили, поступали так, як вони, то з добрих прикладів, з героїв віри ми маємо брати приклад і бути такими, як вони. Але з негативних прикладів ми маємо теж брати якусь науку для себе, щоб так не поступати, тому що так Богу не угодно, тому що ті, хто так поступали у цьому випадку, коли ізраїльський народ йшов з Єгипта через пустиню, вони за це були покарані, вони не ввійшли в землю обітовану. Якщо ми хочемо війти в небо, то ми маємо брати Слово Боже, брати Святе Письмо за науку і старатися все віти брати і жити так, як хоче Господь. Тому що це написано для нас, для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Слово Боже – це є той наш світильник, який веде нас по житті, і з яким, маючи його, ми можемо прийти в Небесне Царство. Зараз ми знаємо, коли світла нема, що без фонарика дуже тяжко кудись попасти, тому що це наш фонарик, це світильник, і ми знаємо, куди ми йдемо, і знаємо, чи правильно йдемо, і як ми йдемо. Хай Господь проведе нас через ці всі спокуси і випробування, через це життя і веде нас у вічність благословенну, де ми будемо разом із Ним славити Його. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.